Один приклад брудної дипломатії з боку С Ш А. Журналіст, який дозволив собі запитати Зеленського, чого він не носить костюм у Білому домі, тепер скаржиться на погрози. І це не просто будь-який журналіст, а послухайте уважно. Це Брайан Глен із ультра, ультраправої мережі Real American Voice, який, до речі, є активістом MAGA, це рух прихильників Трампа, і тісно пов'язаний із конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, а вона відома критики, є, а вона є відомою критикинею підтримки України. А як вам, друзі, такий поворот? Я вам нагадаю, що під час візиту Зеленського до Вашингтона е, журналіст запитав його про костюм, натякаючи, що президент України мав би ви е, виглядати більш офіційно, враховуючи просто мільярди допомоги від С Ш А. Ну, після цього цей же журналіст отримав просто хвилю ненависті в соцмережах. Але все ж таки погрози, ну, це вже занадто, навіть якщо його питання було, ну, справді провокаційним.